Сідней – найбільше місто в Австралії. І я вважаю, що він має найкращу мережу громадського транспорту з усіх міст країни. І включає поїзди, автобуси, трамваї, пароми і метро. Я прокачусь на всіх цих видах транспорту і покажу вам та розповім. А ви підписуйтесь, щоб нічого не пропустити. І почнемо ми з вами з монорейкової дороги. Сіднейська монорейка, спочатку відома як Сідней Харбор Монорейл, була вперше задумана наприкінці вісімдесятих років. Монорейкова дорога була більше атракціоном, ніж частиною громадського транспорту. Її станції розташовувалися на других-третіх поверхах будівель. І коли поїзд виринав з будівлі над головою, здавалося, що ти у якомусь фантастичному майбутньому з машинами, що літають. І те, що дорога була більше атракціоном, стало вироком. І тридцятого червня дві тисячі тринадцятого року її було офіційно закрито. Мені ж дуже пощастило. Я була в Сіднеї в січні дві тисячі тринадцятого року і встигла покататися на монорейці. Наразі від дороги залишилися лише фотографії. Основна ж причина – це нерентабельність. Дорога розрахована на перевезення дванадцяти мільйонів пасажирів, а перевозила всього три-чотири мільйони протягом двадцяти чотирьох років. Продовжуємо знайомитися з міським транспортом Сіднея. І другим за екзотичністю буде водний транспорт. Це Сіднейський паром. Історію перших сіднейських паромів можна простежити далеко в минуле, в часи прибуття першого флоту, коли вже в тисяча сімсот вісімдесят дев'ятому році ходив паром із, ем, Сіднейської затоки вгору річкою до фермерських поселень Парамати. Перший офіційний паром був побудований ув'язненими і ходив під вітрилами та веслами. Подорож до Парамати займала приблизно тиждень. Сьогодні цей маршрут займає до півтори години і дода-, долає відстань в двадцять п'ять кілометрів. Це є найдовший маршрут. Тож і ми на причалі, протапавши картку для оплати, заходимо на кораблик. Як ви бачите, кораблик досить великий, з великими, дуже зручними кріслами, величезними оглядовими вікнами. Дуже цікаво сидіти і спостерігати, що відбувається за віконцем. А багато з них, таких корабликів, мають ще верхню палубу відкриту, на яку можна піднятися і спостерігати за тим, що відбувається навколо.
Біля причалу Парамати річка вузенька, і ми пливемо спочатку вздовж мангрових дерев, і чим ближче до Сіднейської гавані, тим більше шикарних віл, яхт та приватних пляжів. Для мешканців, що проживають в районах, прилеглих до Сіднейської гавані та річки Парамата, паром є найбільш практичним способом пересування до центрального ділового району Сіднея. Адже за деякими напрямками є відчутні проблеми з кроп-, м, пробками, корками. Пароми також дають можливість усім мешканцям та гостям Сіднея насолодитися неймовірною красою гавані Сіднея. У Сіднеї існує парк із тридцяти суден, що належить компанії Sydney Ferries, яка є найбільшою в світі за кількістю паромів та обсягом перевезень. Ці пароми обслуговують тридцять вісім причалів на десяти, десяти ключових напрямках. Протяжність всієї мережі приблизно триста кілометрів. Вийшовши з парому, ми знову тапаємо карткою для оплати, і оплата в громадському транспорті, як і в будь-якому транспорті Сіднея, залежить від відстані, яку ви подолали. В середньому це до дев'яти доларів. Пароми, звичайно ж, у відкритий океан не виходять, а от в Сіднейську гавань лайнери, звичайно, туристичні заходять. Туристичні круїзні ла-, лайнери дуже часто можна побачити в Сіднейській гавані. Звичайно, це дуже красивий вид і цікавий вид транспорту. Ми продовжуємо знайомитися з громадським транспортом Сіднея. І сьогодні у нас наймолодший для Австралії вид транспорту. Це Сіднейський метрополітен. двадцять шостого травня дві тисячі дев'ятнадцятого року в Сіднеї відкрився перший та єдиний в країні метрополітен. Система включала одну лінію протяжністю тридцять шість кілометрів і тринадцять станцій. Траса з'єднала передмістя Роуз-Хілл та Чатсвуд, а також Сіднейський діловий район та порт. Ми з вами на станції. Переважно метрополітен – це підземний вид транспорту, тому ескалатором спускаємося на платформу. Платформи дуже красиві, вишукані. І незвичайним є те, що на всіх станціях метрополітену встановлені платформні розсувні двері. І поки поїзд не підійшов, двері закриті. Коли поїзд підходить, то одночасно двері і платформи, і потяга. Для чого це зроблено? А вся фішка метрополітену Сіднея в тому, що машиніста та немає. Ми з вами проходимо вперед потяга, відчути себе машиністом. Дивіться, ми з вами відправляємося в потяг, і ми стоїмо на початку вагону, початку вагону. І бачимо освітлений тунель.
Прийшла в кінець потяга, а вагон суцільний, можна пройти від початку до кінця, щоб ви побачили, що в кінці потяга також немає.
Service to Sydenham. The next stop is Gadigal.
Отже, метро – це досить молодий вид транспорту. У двадцять четвертому році було продовжено ще на вісім станцій, і вже воно проходило під центральним діловим районом Сіднея та під гаванню. А до другого року планується відкрити чотири лінії метро. Бачите, які красиві вишукані станції. На цих буде сорок шість станцій, і протяжність становитиме сто тринадцять кілометрів нових доріг. Сьогодні розповім про ще один вид громадського транспорту. Це мережа City Trains. Це міська залізниця, яка пов'язує центр з районами міста та передмістям. Сідней досить велике місто, його площа приблизно дванадцять тисяч квадратних кілометрів. Дивіться ось тільки на карту поїздів, яка вона велика. Тому поїзд є одним з найпопулярніших видів транспорту. Він швидкий, не має корок в час пік. Усі пасажирські поїзди в Сіднеї – це електропоїзди. Мережа City Trains включає вісім ліній, сто сімдесят станцій і протяжність маршруту майже чотириста кілометрів. Щодня система перевозить понад один мільйон пасажирів. Як ви бачите, використовуються лише двоповерхові вагони. В потязі їх вісім. Вони здатні перевезти до тисячі пасажирів за один раз. Але зверніть увагу на сидіння. Легким дотиком руки ми можемо змінити напрямок спинки і поміняти, в яку сторону будемо сидіти. Обличчям за рухом чи проти. Дуже ж, ну, це зручно нам. А також в кожному вагоні є табло, яке вказує найближчу станцію, тому не заблукаєте. Всі потяги досить чисті і охайні. Головним же вузлом в мережі цієї є станція Централ на центральному вокзалі Сіднея. Сюди на двадцять п'ять залізничних платформ прибувають десятки поїздів з інших міст країни, а також сотні місцевих, що прибувають з усіх районів величезного міста. Перший вокзал, до речі, з однією дерев'яною платформою був побудований недалеко від місця нинішньої будівлі в тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятому році. З другого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року об'єкт було внесено до реєстру об'єктів культурної спадщини штату Новий Південний Уельс. Тож сам вокзал є історичною будівлею, що варта уваги.
Платформи двадцять шість і двадцять сім центрального вокзалу побудовані на місці колишнього цвинтаря на Девоншир-стріт. Тіла були ексгумовані та перепоховані на різних кладовищах Сіднею. І з того часу ці платформи стали називати платформами-привидами. Саме на ці дві платформи прибувають вагони з потягів метро міста Сідней. Автобусна мережа в Сіднеї розвинена досить добре. Маршрутів така кількість, що спочатку лякаєшся і боїшся, що можеш заплутатися. Але розібратися в автобусній системі Сіднею зовсім не важко. Номер маршруту, як правило, складається з трьох цифр. Перша з них показує район, яким пересувається даний автобус. Ну і не заблукати Google карта завжди допоможе. Цікаво, що в автобусах зупинки не оголошуються. І немає в автобусах табло, де можна було б подивитися. Тож в автобусах я їжджу завжди з Google картою. Автобуси ходять за розкладом. І час відправлення потрібного автобуса можна подивитися на зупинці. Коли я вперше почала користуватися автобусами в Сіднеї, не могла зрозуміти, чому автобус проїжджає повз зупинку і не зупиняється. Що за ігнор? А виявляється, треба знати секрет. Щоб автобус зупинився, треба підняти руку і показати водієві, що тобі потрібен цей автобус. Попереду на автобусі, як бачите, є жовта табличка, на якій написано «Please, signal driver». Але ж хто на неї дивився? Цей автобус стоїть на кінцевій зупинці і чекає часу відправлення. Тож чекаємо, поки нас запросять до автобуса, і проїдемося на ньому. Заходити в автобуси прийнято через передні двері. Ми заходимо в автобус і обов'язково прикладаємо картку для оплати. Вона зчитується і можна проходити далі в автобус. Як ви бачите, в автобусі сидіння двох кольорів. Є сині і червоні. Сині сидіння – це місця для людей з особливими потребами, літніх та дітей з, е, людей з дітьми. Інші сидіння для інших людей. Автобус великий, дуже вмісткий. Є в автобусі і ось така чарівна червона кнопочка. А за допомогою неї ми подаємо сигнал водієві, що нам треба зупинитися. Бо якщо не подати, ніхто більш не виходить і не повідомить водія, то будемо кататися досить довго. Сидіти можна до повної зупинки. Перед виходом знову зчитуємо карточку і виходимо.
Виходять люди з автобуса через задні двері зазвичай. І, до речі, дякувати якось заведено, всі дякують за те, що водій, ну, виконав свою роботу. Є в Сіднеї і двоповерхові автобуси, їх мало, але все ж таки вони є. І ходять за маршрутами. А всередині він виглядає ось так. Ну, значно менш вмістимість його, ніж інші. І ще один останній вид громадського транспорту в Сіднеї – це трамвай. У Сіднеї є трамвайна система, що складається з чотирьох ліній, яка є частиною громадського транспорту міста. Трамваї ходять маршрутами, що з'єднують різні райони, включаючи центр міста, Дарлінг-Харбор і нещодавно введений в експлуатацію маршрут, що проходить через Парамату. Це перший етап легкорейкового транспорту Парамати. З'єднує Вестмід з Карлінфордом через центральний діловий район Парамати, і довжина його дванадцять кілометрів. Введений він в експлуатацію двадцятого грудня двадцять четвертого року. Ми зараз з вами зайдемо в трамвайчик, побачимо, який він всередині. Трамваї досить сучасні, красиві. В них, в них всередині дуже багато місця, але, як на мене, місця для сидіння тут небагато. Як я вже сказала, трамвай по Параматі ходить майже півроку. Цікаво, що будівництво трамвайної лінії було завершено ще навесні. І далі більше ніж півроку проводилися випробування лінії. Ходили трамваї відповідно до розкладу, але пасажирів вони не перевозили. Хоча зупинки на зупинці трамвайні вони робили.